Так от, як ті підселенці, вони взагалі підсаджуються на людину, вони насправді реагують на емоції. Тобто, якщо людина отримає якісь надзвичайні сильні, дуже емоційні потрясіння, то іде підселенець. Більшість людей навіть не розуміють, що в них є підселенець. Вони вважають, що це нормальний їхній стан, нормальне їхнє життя. По замовчуванню людина народжена жити щасливою і багатою, жити в достатку. От поки ті підселенці на протягом життя нашого не почнуть керувати вами і заганяти вас в яму. І вони вам не дадуть заробляти більше. Вони вам не дадуть бути здоровою людиною. І коли людина починає задавати питання, вона вже чітко починає м- мислити по-іншому. А що не так? І починає шукати відповіді. І тоді вже можна думати, тоді вже записуйтесь до мене і вже будемо обговорювати. Я вам покажу, розповім, що це таке і хто це там сидить у вас, і як він вами керує. Так, як зрозуміти, чи є підселенець? Підселенець є, якщо у людини панічні атаки, тривоги, депресії, страхи, фобії. Якщо ви не живете в достатку і не є багато, і ще не заробили, наприклад, там суму, яку би ви хотіли мати, про яку ви мріяли, точно є підселенець. Можу показати. І я вам по відеозв'язку проведу такий міні-сеанс, я вам покажу його. Хто у вас сидить. Ви мені самі опишете, і ви ще з ним поговорите. Що у вас з оком? У мене різні очі.